Термінове хвилинне скликання. Всі знали, що в П'яну вишню можна ходити не тільки щоб мекнути, а щоб купити там класний бальзам для губ. Для мене це насправді стало відкриттям. Я в приємному здивуванні. Тобто просто ми зайшли з подругою купити наливки, і вона мені подарувала ось такий бальзамчик. І це прям вау, він настільки пахне вишнею, що не передати словами. Він дуже-дуже класний. Я насправді дуже здивована, тому що я рідко ходжу в П'яну вишню, і я б подумати не могла. Блін, треба щіточку тепер купити. Вау. Ось він на губах. І він пахне вишенькою. Це вау. Подумати насправді не могла, що в закладі, де продають наливку, можуть продавати ще щось цікавіше. Я звикла, що там продають якісь напої, пов'язані з вишнею, але декоративна чи доглядова косметика для мене це щось таке ноу-хау. Дуже рекомендую спробувати. Він не липкий взагалі. Абсолютно не липкий. Він дуже класно зволожує, він дуже приємний на губах. І це мега крута альтернатива тим самим бальзамчикам по 300, по 400 гривень, тому що в цього ціна в рази менша. Просто моя щира рекомендація. На наступний раз, як будете йти за наливкою з подругою, не забудьте про бальзамчик. Хто таким користується, хто знав взагалі про те, що там продаються бальзамчики, діліться своїми відгуками в коментарях, тому що для мене це було випадкове і дуже круте відкриття. І дякую за перегляд!